Столицю Сербії сколихнули протести. Напередодні ввечері у Белграді відбулася акція протесту проти результатів парламентських виборів в Україні, учасники якої намагалися прорватися в будівлю мерії. Тисячі людей зібралися перед мерією Белграда на запрошення опозиційної коаліції «Сербія проти насильства». Це вже сьома акція протесту проти результатів парламентських виборів у Сербії, які, до слова, за словами опозиції, відбулися із численними порушеннями. Представники опозиції хотіли виступити із балкона мерії, але поліція їм не дала цього зробити. На це опозиційний кандидат у мери Белграда Владимир Обрадович заявив, що поліція не дозволила їм потрапити на робочі місця. За його словами, представники опозиції вимагають від уряду Сербії призначити переговорну групу для подолання виборчої кризи. Частина людей намагалася прорватися до будівлі мерії Белграда, однак сили поліції, які перебували всередині, застосували сльозогінний газ і розігнали протестувальників. Після цього поліцейські витіснили демонстрантів із центру Белграда і взяли під охорону ключові державні та міські установи. Було також затримано понад 30 протестувальників. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що всього арештували 35 учасників протесту і сказав, що всі вони будуть притягнуті до відповідальності. Він також повідомив, що двоє поліцейських отримали важкі поранення, ще кілька були легко поранені. Він звинуватив опозицію у спробі насильницького захоплення державних установ. Зі свого боку, представники коаліції «Сербія проти насильства» звинувачують уряд у надмірному насильстві під час розгону протестів.